Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня, Fresh News. Щойно стало відомо, у Белгородській області в населеному пункті Октябрьське прозвучали дуже сильні вибухи. Місцеві жителі повідомляють, що було чути, як декілька разів щось дуже сильно вибухнуло. Після того розпочалась надзвичайно сильна детонація. По інформації з місцевих телеграм-каналів, вибухи лунають на величезному ракетному складі боєприпасів. Жителі вже виложують відео з місця, як потужні боєприпаси розлітаються на декілька кілометрів від місця детонації. Про постраждалих і наслідки ще нічого не відомо. Російські пропагандисти вже заявили, що це не склад з боєприпасами вибухає, а те, що на цукровому заводі розпочалась пожежа. Напишіть в коментарях, що можуть книжки з цукром злітатися на декілька кілометрів, при цьому сильно горіти в повітрі і вибухати, як звичайні ракети. Від комплексів весь триста примітивним. Якщо той факт, що в даному районі, де саме зараз лунають вибухи, жодного цукрового заводу немає. Площа загоряння нестримно зростає, і ракети розлітаються просто повсюди. Люди самі проводять евакуацію з ближчих населених пунктів. На вашу думку, що саме зараз горить і вибухає, і хто спричинив таку гарну бавовну на російській території, поділіться своїми думками в коментарях під відео. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!